Це я ще був, ну, ще такий був, скільки мені, я не пам'ятаю, скільки мені тоді год було. У нас у березі почали рить, там у березі у бабушки, у моєї бабушки Мані, почали рить цю канаву. Таку канаву, приїхав ескаватор, і от він рив канаву, щоб соєдинити оцей ставок у центрі із ставком з отим колгоспним, щоб була проточна, щоб текло ж вода цей, щоб в городах не стояла вода, типа дренажну канаву. Ну, короче, а я ж гуляв же ж там постійно, тільки трактор загуркотить, я ж біжу туди, а там мужик такий бородатий, як зараз помню. О, він собі цим ескаватором ложе ковшом, ложе собі желізні листи такі під гусениці, наїжджає на них, потім риє, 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 потім опять раз бере лист цей, стропить собі і опять його переносить, ложе назад туди ковшом, і опять від'їжджає. І так він ото цей. І каже ж мені, вискочив з кабіни на перекур. О, і каже: "Ти б, каже, тут, синок, би не стояв би, каже, тому що, каже, тут кажуть, що у війну юнкерси бомбили, падали бомби авіаційні, каже, і бувало таке, що, ну, не взривалися, каже. Не дай Бог, каже, я так як наскочу на бомбу авіаційну, каже, хана буде, каже, іди десь гуляй, каже, то те саме". Ну, а я ж все одно не послухався і все одно ж стояв, дивився, ну нічого воно так і не цей. Ну, я до чого веду. От коли вже вирили цю канаву вже, о, дідушка построїв кладочку. Построїв кладочку навпроти городу. І я оце ж бувало прийду на кладочку, маю такі коротесенькі вудочки із ліщини. <clears throat> Черв'ячка то копну там, наковиряю, прийду і сідаю на кладочку, сидю то і кидаю, і карасик шурує тільки так під бережком, там така травичка вже почала обростати. О, а бабушка це ж вийде і цей, на город, дивиться, що я сидю ж. О, прийде до мене, стане і стоїть оце на березі. О, а я ж ото одного за другим, одного за другим, смик та й смик, такі карасики, ну такі з ладошечку чуть-чуть і більше. О, кажу: "Бабушка, на попробуй". Вона: "Та я не вмію, що ти, ой, Вов". А я кажу: "Та ось давай". Дав їй вудочку, кажу, я наживив, закидай отак і все, кажу, я скажу коли.
І отож сидю, дивлюсь, в неї клює. Бабушка, кажу, тяни. Вона хоп, як висмикне. І він летить, аж вона ж так не вміла, щоб прям раз і рибина в руку їй. О, а вона отож так, а вона, та рибина летить, аж ззаді неї там упаде, вона то підбере її, вкине мені в садок. І ми з бабушкою так ото як насмикаємо карасів. А дедушка, от що я хочу сказати, дедушка він, ну, не рибак був. Ну, це я його вже як кажуть, на рибалку приохотив. Ну, всегда ж іду ото, дедушка, йдем со мною. Ну, пішли. Отож прийдем, сядем. О, дальше зробили місцинки собі, посідали, сидимо, тож я йому то підказую, розказую, все. І він закидає, і він бистренько все. І так він тоді, як в охоту оцю війшов, та ще ми якраз так попали, що от коли він іменно, ну, якби я його учив, ми сиділи, о, а воно клює, і такий карась хороший, клює, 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 блін. Ми тільки то одну, то другу вудочку, то та повела, кажу, дедушка, тяни, він крекче, тяне, блін, до берега її, блін, витягує, я ж помагаю, хватаю, там те саме. І ми сиділи до тих пір, що вже і не видно й поплавків даже. Ми сидимо, вже темно, вже поплавків не видно. Він каже, а як же ми будемо тепер, я ж не бачу нічого, каже. А я кажу, а ми, каже, давай вудочки встромлять, кажу, отако в глину, воно ж тоді такий ще бережок був, там койде вже заріс травичкою, а койде глина ще була. Кажу, ми давай так в глину їх повстромляємо і будемо на кінці дивитися удочок. І точно, ми ото повстромляли удочки в глину. І дивимося, ото тільки кінчик, як удочки, вже такий бух униз пішов, і смикаємо, і смикаємо. Нагепали ми тоді дебело тоді риби, сиділи аж до пізна, до самого. Класно тоді ловилося. А потім ми з дідушкою часто підемо на бережок, сядемо. Оце дідушка, я, потім тьоть Надя Захаровна, потім дядь Вітя. О, вони так трошки осторонь там, ми тут. О, і оце ми сидимо утречком рано-рано. О, вода така рясочкою занесена, такі віконечка тільки. О, і ото в віконечка ті кидаємо, і ото пішов карасик. То карасик, то плотвичка, о, то коропець попадеться. Ну, взагалі класно було, дідушка як приохотився, він тоді вже ходили ми з ним, і оце сидимо утром, він возьме, так, завжди він раз перед тим, як цигарку скрутить, він губи отак оближе, о, І насипе табачку, він сам його сіяв, сам цей, о, в газетку, раз, зверне, а я сидю: "Дедушка, зверни й мені". О, він і мені раз возьме, зверне так краєчок язиком оближе, заклеє, хоп, і ми оце з ним як закурим, а воно така пахуча, класна така, запах такий. Не те, що зараз оце ми курим таке, непонятно, що, чим воно взагалі пахне, і хрень якась. А то ж табачок такий, а він ще й пихкає, так як затягується, а він аж загорається. Ото раз і потушиш. О, класно так. О, от такі ми частенько з ним ходили на рибалку тоді. О, і потім з дядь Славіком теж на ті ж самі міста, блін, пішли теж ж. О, дядь Славік з вудочками. Бувало, що соберемося в місті, або я сидю на його місці, він прийде, я трошки посунуся, або він вже сидить, а я приїхав. О, сіли ото, сидим. Колись сиділи так хорошенько теж наловили. О, бравенько було.